Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий пиріг зі слойкою і з вишнями. Цей пиріг є дуже смачненький і робиться дуже швиденько, тому буду показувати вам теж все дуже швиденько. От дивіться, я маю слоєчку, я її ще трошки розкачаю, покажу вам. А зараз я йду на кухню і приготовлю вишні. Вишні, які ми будемо давати всередину. І вони в мене є заморожені. Я зараз їх скоренько разом з вами зроблю і перейдемо знову до тіста. От тепер дивіться, я маю вишні приблизно 300-350 грам, от десь так, я її не важила, і так на око. І тепер сюди додаю 3 столові ложки цукру. Вишня в мене заморожена, як бачите. Поки що 3, а потім попробую, якщо буде задуже кисло, то додам ще одну ложку. Так, вишня є досить солодка, я більше цукру не буду давати. А тепер додаю ще крохмалю. У мене соку багато, бачите, я не буду його чекати, поки він випарується. Я його заберу весь в крохмаль, і ми будемо багато мати такого желе. 2 столові ложки крохмалю. Тепер зараз весь крохмаль забере всю рідину нам. І будемо мати більше такого желе пирогові. Ось бачите, вже соку майже нема. Вже все перетворилося в желе. Це супер. Це те, що нам треба. І все, тепер наша вишенька охолоне. Чуть-чуть і будемо додавати до тіста. Далі я взяла тісто, слойку, і це тісто у мене 450 грам його, цього тіста. І тепер я його чуть-чуть розкачала, чуть-чуть, щоб воно мені стало таке рівненьке все. Розрівняла його. І тепер на одну сторону будемо давати нашу вишеньку. Вона не є до кінця вихолонула, але вона тримається кубки і не мусово її вихолоджувати до кінця. Ось так накладаємо її на наш рулетик. Начинку можете брати любу, яка у вас є. Може, маєте якісь заморожені ягоди, любе сюди підійде. Так, розрівнюємо, так більш-менш, щоб воно було однаково. І тепер акуратненько будемо його закручувати. О. Ця начинка добра є. Ось так його закручуємо легенько.
Сподіваюся, що це видно. Добре, ось так. І тепер тут я зроблю такі надрізи, щоб просто для гарнішого вигляду, щоб було. О, цими надрізами. Зараз я його змащу зверху жовточком. Змазую жовточком і ставимо випікати. Випікати я буду при 180 градусів 30-35 хвилин. Побачимо по пирогові, може 40 хвилин навіть. Ставлю випікати. Ось дивіться, такий красунчик в мене получився. Зараз чуть підстигне, будемо посипати пудрою і пробувати. Ось такий в мене пиріг получився. Пиріг з вишнями. Ви знаєте, що дуже смакота, він дуже добрий, він є такий хрустящий. О. Чуєте? Він є такий хрустящий і надзвичайно смачний. Ну, вишні, то вони завжди будуть смачні, мені здається, в будь-якому вигляді. <laughs> Але це, чим мені сподобалося, що дуже скоро робиться. Дуже скоро. Не треба тісто місити, не треба нічого, слойку розкачав, наклав вишні. І то все дуже, дуже швидко, розумієте? Дуже швидко. От я собі поклала вже тут на тарілочку, я вже його попробувала кусочок, він є дуже добрий. Він є дуже добрий. І ця слойка, бачите, вона така багатошарова. О, бачите? Багатошарова, надута і дуже, і дуже смачно. А ще тако з тим капучинком, що я роблю, в мене є на каналі, то дуже воно добре є. Ще хочу нагадати, не забувайте, будь ласка, ставити лайки, пишіть коменти, що вам сподобалося, що вам не сподобалося, як ви робите такі пиріжки, бо кожен щось робить. Нема такого, щоб хтось не робив. Кожен щось робить. То, будь ласка, пишіть коменти, як ви робите. Це буде цікавіше, бо я буду бачити, як другі люди роблять. О, і ви будете бачити, як другі люди роблять, бо буде кожен описувати. І в нас появиться така комунікація, розумієте, де можна щось навчитися, щось побачити, і щось цікаве буде для кожного. Так що пишіть, не бійтеся, пишіть коменти, все, що думаєте, пишіть. <laughs> Ну і хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся, тому що будете бачити всі мої нові відео, які будуть виходити. Це теж дуже добре є. Пиріг сьогоднішній безподібний.
Він настільки смачний є, що рекомендую такий пиріг робити, бо дуже швидко і дуже добрий є. Дуже добрий. Отак собі врізав кусочок, слухайте, до кави, чи до чаю, чи до чого, до капучинку, і ти вже маєш. І вже в хаті є що перекусити. Так що, хто має мало часу, то цей пиріг дуже підходить. <laughs> А часу всі ми маємо завжди обмаль, так що цей пиріг є супер. І ця слойка хрустяща, то безподібний. Так що дякую всім, хто дивився мене сьогодні, хто був зі мною, і до наступного цікавого відео. Па-па!